Усім вітання! Мене звати Олеся Дідик і я координаторка проєкту Urban Space сто. У відеопроєкті «Три крапки» ми розповідаємо про громадський сектор Івано-Франківська, про виклики, з якими він стикається, про можливості та перемоги, а також як він змінився після повномасштабного вторгнення. Сьогодні у випуску ми поспілкуємося із Вітою Дідик, старшою науковою співробітницею Івано-Франківського краєзнавчого музею. Віто, вітаю!
Привіт.
Дуже рада, що ви сьогодні приєдналися до вас у студії. Хочу з вами поспілкуватися та дізнатися більше актуальної інформації про музей. Можна розпочинати?
Звісно.
Скажіть, будь ласка, що ж вас мотивує працювати у музеї? І чи можете ви пригадати той момент, коли ви відчули, що знаходитесь на своєму місці?
Власне, музеї мені подобаються як установи і подобалися як установи ще до того, як я почала там працювати. Після університету мені дали в позашкіллі декілька годин гурткової роботи і постало питання, що ж робити з дітьми, за якою програмою займатися. Я вирішила, що, ну, переглянувши запропоновані програми, жодна програма мені не підходить, вона мені не цікава, бо я б хотіла працювати за тим, що мені подобається. І я е, думала, думала і придумала собі таку програму, яка називається «Юні музеєзнавці», написала її, затвердила її і почала працювати за цією програмою з дітьми. Е, крім теоретичних, е, звісно, е, занять, уроків, ми ще практично відвідували музеї міста Івано-Франківська, а також е, ми з дітьми колядуємо щорічно, і за заколядовані гроші ми їздимо на екскурсії в музеї Львова та Чернівців, ну або ж музеї Івано-Франківської області. І тому, власне, коли я вже прийшла на роботу в Івано-Франківський краєзнавчий музей, а працюю я три роки і два місяці, то я прийшла як у свою тарілку, я розуміла, що мені тут буде комфортно, бо це не є така установа, яка мені зовсім не знайома, і про музей я вже знала як про структуру.
Ага. Віто, хочу сказати, що от ви з тих людей, хто не просто працює у музеї, а хто вболіває за нього та активно шукає можливості для його прогресу та оновлення. Скажіть, будь ласка, зараз такий час, що у кожного є інтернет, всі дуже багато часу проводять у соцмережах, хтось Netflix дивиться, хтось футбол. Скажіть, будь ласка, для сучасної людини, чи могли б ви назвати три причини, чому варто відвідати музей в цей час?
Зрозуміло. Дуже таке цікаве питання, три причини. Прочитала таке дослідження, робили його у Великій Британії. Значить, за цим дослідженням довели, що відвідини музеїв і театрів хоча б один чи два рази на рік зменшують ризики смертності на чотирнадцять відсотків.
Хм.
Що це значить? Що мистецтво допомагає боротися із стресом. І тому зараз в час повномасштабного вторгнення людям треба переключатися, і ну, такими місцями є і музеї, і театри, відвідувати частіше їх, відповідно надихатися. І ну, ми не повинні економити на культурі, бо сам Вінстон Черчилль говорив, якщо ми економимо на культурі, то за що ж ми воюємо? Це така перша причина. Друга причина – це те, що музей є культурно-освітні заклади, і вони презентують культурну спадщину як національну, так і світову культурну спадщину. І тому слід, звісно, знайомитися як із національною культурною спадщиною, так і спадщиною світу. Музеї це з грецької перекладається як храми муз. І Івано-Франківський краєзнавчий музей, чому саме слід відвідати ратушу, музей в ратуші у Івано-Франківська, це те, що тут у нас є найбільше зібрання експонатів цілої Івано-Франківщини. Музей нараховує сто вісімнадцять тисяч одиниць предметів. Тут, в принципі, кожен може собі знайти до вподоби. Є експонати колекції з палеонтології, зоології, археології, історії, етнографії, мистецтва. Тобто музей комплексного типу і цікаво буде як і дітям, так і дорослим.
Ага. А скажіть, будь ласка, як змінився музей після повномасштабного вторгнення? І чи могли б ви пригадати ось той перший робочий день після двадцять четвертого лютого? Яким він був?
Після двадцять четвертого лютого у Івано-Франківському краєзнавчому музеї була створена команда, яка займалася евакуацією експонатів. Значить, постало питання, щоб зберегти ці експонати. Решта працівників краєзнавчого музею пішли, перейшли на дистанційну роботу. Дистанційна робота не була для нас новою, вже були напрацювання в час пандемії коронавірусу, і тому всі, хто не, такі, не був причетний до евакуації, то працював дистанційно.
Після. Ага. А скажіть, будь ласка, військова агресія, вона взагалі посприяла підвищенню інтересу і до історії в цілому, і до культурної спадщини. Чи ви помітили, що відбулися зміни, і чи збільшився запит на відвідування музею серед громадян?
Безперечно, кількість відвідувачів Івано-Франківському краєзнавчому музеї зросла навіть порівняно із ковідними роками. А, значить, в час, коли я чергую, це субота і неділя, замовляють екскурсії переселенці. Тобто я це знаю, тому що я перепитую, звідки люди. А в час літнього періоду дві тисячі двадцять другого року проводилися екскурсії для громадської організації Я Маріуполь. Це були тематичні екскурсії. Тобто до Івано-Франківського краєзнавчого музею приходять переселенці з екскурсіями, щоб познайомитися з е, історією е, і культурною спадщиною е, Івано-Франківщини.
Е, Я рада, що така зацікавленість. І скажіть, будь ласка, от такий важкий час вам вдається організовувати багато різноманітних виставок. Е, Це ви робите тільки власними ресурсами чи, моз- чи можливо, залучаєтесь допомогою е, від партнерів?
У нас є і допомога партнерів, і є власними силами ми це робимо. Значить, така в липні дві тисячі двадцять другого року була відкрита виставка «Бог між нами». А виставка проходить і далі у залі сакрального мистецтва. Ікони були зняті, заховані якраз із, після двадцять четвертого лютого, бо це дуже цінні експонати. До цієї виставки, значить, залучилися партнерством Благо Девелопер. Це є спільна робота «Бог між нами» митців Івано-Франківська, Яреми Стецика, Валерія Твердохліба, харківського художника Нікіти Тітова і також переселенки, художниці-реставраторки. В час вона якраз проживала у Івано-Франківську весною на початку літа, Олени Приходько. І це така прекрасна їхня спільна робота, запрошую переглянути. А власними силами нам вдалося зробити ремонт і оформлення у залі «Міський побут» кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ремонт ще там розпочався восени дві тисячі двадцять другого року, якраз перед повномасштабним вторгненням ми його закінчили. Але вже саме, ну таке, ну, офіційно у нас відкриття не було, але коли відкрився музей в другій половині червня дві тисячі двадцять другого року, то вже якби ми представили оту всю реекспозицію нашу, а також, відповідно, написали грант, бо зрозуміли, що маємо, тобто з'явилася ідея, щоб показати, значить, оформити, у нас є відеохроніки Станиславова тисяча дев'ятсот сімнадцятого, тисяча дев'ятсот сорок четвертого, тисяча дев'ятсот сімдесят другого, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого років «Втрачене місто». І це дуже якраз, я знала про такі відеохроніки журналіста Тараса Зеня, який віднайшов архів, і це дуже лягло під нашу концепцію «Втрачений Станиславів», місто якого вже немає. Ми написали грант і отримали кошти на оформлення, е, плазмовий телевізор, е, де, відповідно, ці відеохроніки транслювалися. Тому зараз такий час, що справді Тільки грантова підтримка, бо в час військового стану всі кошти просто заморожені, і ми не можемо ними користатися.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи могли б ви розповісти про благодійні виставки, які були організовані у вас у музеї, і чи вони всі були спрямовані на збір коштів для Збройних сил України, чи, можливо, і на інші цілі, якось допомога внутрішньо переміщеним особам?
Я згадаю такі найбільші виставки. Значить, в грудні проходила виставка, то не була виставка, то швидше був аукціон робіт Нікіти Тітова, і з тих коштів продаж було вилучено сто двадцять вісім тисяч або на потреби Збройних сил України. А в листопаді дві тисячі двадцять другого року проходила така виставка продаж картин Херсонщина – це Україна, там також були виділено, вилучено коштів орієнтовно десь тринадцять тисяч гривень. І влітку проходила виставка продаж керамічних робіт «Мистецтво заради життя», і там п'ятдесят тисяч гривень було вилучено. Це, це все на потреби Збройних сил України.
Ага, зрозуміло. Ну, досить такі великі суми, я вам скажу. Е, ще вас хотіла б запитати за таку цікаву, за такий цікавий проект, як самобутність народних строїв чотирьох етнорегіонів Франківщини. Е, чи правда, що творчий задум належав саме вам?
Так, насправді цей творчий задум належав мені, тому що коли я потрапляю в фонд і бачу по шафах народні строї, і, на жаль, їх ми не можемо представити через неналежне фінансування, через те, що, ну, найперше треба в залі ремонт робити, а пізніше вже і демонструвати. І тому е, ми вирішили представити колекцію, частину навіть колекції в такий цікавий спосіб, фотосесію. Е, значить, е, Івано-Франківщина – це є унікальний регіон, тому що немає більше в Україні е, так, такого регіону з чотирма етно, етно, етнографічними зонами. Значить, проживають тут бойки, опіляни, покутяни і гуцули, і ці всі традиційні вбрання є у фондах нашого музею. Хочу сказати, що насправді, на моє здивування, це дуже ну, такі позитивні відгуки отримало, тому що коли третя студія знімала сюжет про оцей проект, а шістдесят вісім тисяч переглядів цього сюжету набрало, і коли ми опубліковуємо фотографії вже з нашої фотосесії, то за той час Найбільша кількість переглядів сторінок у Фейсбуці і Інстаграмі. Тому люди цікавляться, їм подобається. Тобто є такий потяг до традиційного, до, до історії, культури, те, яким було, якими були наші бабусі і дідусі сто років тому.
Дуже раджу, до речі, всім відвідати фейсбук-сторінку краєзнавчого музею, тому що справді фотокартки дуже красиві. Скажіть, будь ласка, ще хотіла поцікавитися, у дві тисячі двадцять першому році у музеї був відкритий інноваційний освітній простір. Наскільки велику зацікавленість викликає цей простір і хто б ним мож, хто, хто б ним міг користуватися і які там умови?
Е, значить, е, такий творчий задум, е, то теж, в принципі, то була моя ідея. Е, на базі музею можна проводити тематичні уроки. Тому що є зал природи, зал історії, зал сільський побут кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, міський побут, сакральна колекція, ну, була так. І на базі краєзнавчого музею можна проводити уроки як і для учнів, для позашкільних, позашкільних закладів, так і для студентів. А, значить, проект ми написали, отримали за грантові кошти крісла пуфи, де, відповідно, діти могли прийти, сісти в зручному музеї і прослухати відповідну тему, яку підготує або музейний працівник, або ж, відповідно, викладач. Тому на базі нашого музею запрошуємо проводити уроки з біології, екології, географії, історії, археології, мистецтвознавства. Раді будемо бачити, тому це все є, цей весь опис на, прикріплений на сторінці Facebook Івано-Франківського краєзнавчого музею, тому звертайтеся, вчителі, викладачі.
А скажіть, будь ласка, більше звертаються, щоб ви надавали матеріали, чи викладачі люблять щось своє готувати?
Ми надавали матеріали, так.
Зрозуміло. Також мене цікавить про ваші майбутні плани, найближчі. Можливо, є якісь анонси, якими б ви хотіли поділитися сьогодні в ефірі?
Продовжуємо популяризувати традиційне вбрання Івано-Франківщини. А також з наступного тижня ми розпочинаємо продаж екологічних сумок з вибійкою. Зараз розкажу, що це така за ідея.
Цікаво.
Значить, на сумці є елемент орнаменту з бойківської спідниці димки, яка знаходиться у фондах. Вибійка – це така, в принципі, техніка, яка ще була оформлення тканин, яка була популярна ще з часів Київської Русі і вийшла з ужитку наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, коли з'явилася фабрична тканина. І, значить, такі декілька маємо спідниць вибійок у фондах.
нашого музею з Долинщини. І якраз такий один елемент з орнаменту буде зображений на оцій сумці. Вилучені кошти підуть на потреби Івано-Франківського краєзнавчого музею, тому також запрошую купляти, бути меценатами. І, бо зараз такий час, що не тільки потрібно підтримувати Зе Ес У, а Зе Ес У потрібно підтримувати, але ще й культурні заклади, тому що вони, ну, на жаль,
Так, згідна з вами. Важко.
важко, так.
Зараз важко.
Угу.
Зрозуміла. А які у вас взагалі очікування щодо розвитку музею після нашої перемоги?
Івано-Франківський краєзнавчий музей має над чим ще працювати. Значить, у нас впродовж більше тридцяти років не оновлювався зал природи. Дітям дуже подобаються ті всі чучела тварин, які вони бачать, але ми розуміємо, що потрібні, потрібно робити музей сучаснішим. Там потрібна така, ну, дуже робота велика, щоб і кошти залучені великі. Маємо деякі напрацювання в тому, щоб зробити інтерактив для дітей. А також, ну, постає питання про збереження самих експонатів. Потрібно для цього відповідні приміщення, температурно-вологісний режим, бо експонати також руйнуються, це все час. І, ну, на жаль, в час війни взагалі така проблема постає, щоб залучити до мистецтва людей з інклюзивних верств населення. Ті, які маломобільні, ті, які, яких потрібно інтегрувати в суспільне життя. І в музеї потрібна інфраструктура. До цього, на жаль, її немає. До речі, в грудні дві тисячі двадцять другого року ми, працівники Івано-Франківського музею, Івано-Франківського краєзнавчого музею, проходили навчання по проекту «Невидима спадщина». Ми їздили до Польщі, де з нами ділилися досвідом, як впроваджу-, як робити музей доступним для людей з вадами зору. Ми це все бачили, проходили навчання, і тому тут теж вже є напрацювання, розробки. Тобто маємо що робити, роботи багато, але мусимо все переробити.
Потрібні кошти. Я дуже рада чути, що у музеї є такі люди, як ви, і що справді ви прагнете, щоб все це розвивалося, і щоб люди відвідували, тому що це надзвичайно важливо. І я вам дуже хочу подякувати сьогодні за ваш час, за те, що ви приєдналися до нас у студію, і також бажаю, щоб все заплановане обов'язково здійснилося. Ось і поспілкувалися однофамілиці. А вам, дорогі глядачі, ми вдячні за те, що ви були з нами. Сподіваємося, випуск був для вас цікавий. Обов'язково стежте за наступними випусками. І також хочу побажати нам всім швидкої перемоги.